Вітаю! Слухайте казку та насолоджуйтесь чарівним світом захоплюючих історій. Українська народна казка «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба, і такі вони були чудові та дружні. От баба і каже діду: «Зроби мені, діду, будь ласка, солом'яного бичка і осмоли його смолою». «Та навіщо тобі той бичок здався?» – каже дід. «Зроби, кажу, я вже знаю навіщо». Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. «Ти хто такий?» – питає ведмідь. «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений», – відповідає бичок. Ведмідь і каже: «Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу видирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав. Ні, затяг того бичка Бог знай куди. А баба прокидається, а бичка немає. Де ж це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягне. Вона до діда. «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів». Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв та й закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ не заря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. «Хто ти такий?» – питає вовк. «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, – каже вовк, – то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали».
Бери, каже бичок. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та й зубами й зав'яз, що ніяк уже і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Прокидається баба, аж бичка і не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягне. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пастись. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає вона бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок. Зав'язла і лисичка зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба і цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою та давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» Щоб пошити з тієї шкури собі і бабі кожухи. Ох, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. І далі знов ножа гострить. Вовк його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» Щоб зі шкури теплу шапку пошити. Ой, залиш мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овець прижену. Добре, прижени. І вовка дід відпустив. Сидить далі ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: «Скажи мені, будь ласковий дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку та комірець. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі гусей, курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід відпустив. Залишився один зайчик. Дід знову ножа гострить. Зайчик його і питає: нащо? А він і каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть на зиму рукавички. Ох, дідусю, залиш мене, я тобі городини принесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і зайчика. От переночували ніч, коли на ранок, ще й не світ на заря, аж дер-дер, щось до діда з бабою в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, хтось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Повен двір овець вовк пригнав.
А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. А зайчик понаносив різної городини – моркви, буряки, помідори. Зажили дід з бабою в достатку. А солом'яний бичок і досі з ними живе. Дітки, сподобалась казочка? До нової зустрічі!